Зараз дуже популярна тема встановлення сталевої буржуйки у власну оселю. Обирають люди з різних інтернет-магазинів, обирають різні моделі, кожен обирає собі, читають в інтернеті на сайті, як обрати буржуйку. І люди навіть не замислюються над тим, що параметри, про які всі кажуть, це її розмір, товщина сталі, зручність використання, тривалість, скільки вона дає тепла за часом і таке інше, це другорядне під час використання. Але дехто думає, що а може і не доведеться її використовувати, може якось обійдеться. І думає, що будь-які проблеми, якщо не користуватись буржуйкою, вони оминуть. Але є одна проблема, від якої ви не заховаєтесь, навіть якщо не користуєтесь буржуйкою. От як бачите, в цій буржуйці димохід виходить отут. Ось він. Тобто він горизонтально виходить і потім іде труба. Якщо димохід буде отут, то у вас будуть суттєві проблеми. Якщо у вас далі цей димохід буде сталевий, просто сталевий, у вас будуть дуже суттєві проблеми. Які проблеми? Справа в тому, що по цій трубі, оця труба, димохід який, по цій трубі у вас тектиме величезна кількість води. Звідки візьметься? Ні, це не конденсат. Хоча і конденсат може утворюватись також, якщо у вас труба не ізольована. Тобто вона не двостінна з ізолюючим шаром. Під час горіння дров утворюється дуже-дуже багато пари. Тобто всі ці дрова, вони, коли горять, вони в дим викидають дуже багато вологи. І вся ця волога буде стікати по вашій трубі вниз. Якщо у вас от сюди буде затікати, то вся ваша оця пічка, грубка, буржуйка, булер'ян або ще щось, воно всередині буде все у воді. Якщо у вас там зверху на виході з хати нема дашку, а його заборонено ставити, якщо ви не знаєте, його заборонено ставити, то навіть під час дощу у вас буде повна грубка води.
А от якщо димохід іде ось так, ви можете поставити отут от таку Т-подібну частину, а отут можете поставити ось таку от лійку, через яку все, що буде збиратися в димоході, ви просто збиратимете, отут от поставите якусь посуду, і туди буде все капати, взяв, вилив, і далі воно туди може капати. Завжди обирайте ось такий димохід у пічці та буржуйці, бо вас чекають в іншому разі величезні проблеми. Чому, хтось спитає, чому роблять димохід зверху? По-перше, так простіше взагалі виготовляти пічку. А по-друге, коли у вас у хаті вже є димоходи, є із цегли викладені оці всі димоходні канали, то там немає значення, як це буде відбуватись далі з вашої пічки, бо там конденсат, який утворюється, він поглинається цеглою. В сталевому димоході, якщо ви потім плануєте, після того, як купили буржуйку, встановити сталевий димохід, в сталевому димоході всмоктування вологи не відбувається. Вся ця волога, уся ця вода стікає вниз. І якщо вона буде стікати вам сюди, в топку печі, то ви побачите, що ви зробили дуже-дуже велику помилку. Тож, обирайте димохід, який виходить з печі горизонтально. Якщо є питання, пишіть у коментарі.